Новини, пов'язані з територіальними центрами комплектування, не перестають дивувати. Черговий скандал стався на Рівненщині. І пов'язаний він, як не дивно, не з побиттями військовозобов'язаних чи військкомів, а зі справами амурними. Ви на каналі Україна на часі. В цьому матеріалі я розповім про героя-коханця з Т Ц К та С П на Рівненщині і про приховану камеру в його кабінеті, якої, як ви могли здогадатись, там бути немало. Поговоримо і про те, яку загрозу такі події несуть Україні. Тільки підписуйтесь на канал і поїхали! Що ж врешті сталося? Пояснюю. Ймовірно, начальник Т Ц К Рівненщини, підполковник Олександр Ярмошевич, неочікувано сам для себе потрапив у любовний скандал. двадцять восьмого березня в мережі з'явилося відео, де нібито він на робочому місці будує зовсім нестатутні стосунки зі своїми підлеглими. Причому мова не про одну жінку. Спочатку до нього навідується пристрасна білявка у військовій формі. тридцятишестирічний Ярмошевич цілується та обіймається з нею, а згодом, вдосталь задовольнившись поцілунками, відпускає її з кабінету з документами. Згодом фокус воєнкома разом з його губами переключається на не менш пристрасну рудоволосу колегу. Сценарій повторюється. Здавалося б, а в чому проблема? Ну, дуже велелюбний чолов'яга жодну жінку без уваги не залишає. Але, по-перше, у пана Олександра є дружина. Тож цілком зрозуміло, чому після оприлюднення відео в мережі з'явилися сотні коментарів від представниць прекрасної статі, які засуджували вчинки військкома. А по-друге, нагадую, така поведінка на робочому місці вважається нестатутними відносинами, тобто в робочий час і в робочому кабінеті такого бути не повинно. Але виникає питання, коли та як були зроблені ці відео. Очевидно, що кадри зроблені на приховану камеру, і хтось встановив її, щоб цілеспрямовано стежити за військовослужбовцем. Можна було подумати, що дружина відчула неладне і вирішила перевірити свого коханого, але погодьтеся, це малоймовірно. Тим паче, першим відео опублікував всім, на жаль, відомий на сто відсотків проросійський Анатолій Шарій, який і повідомив, що на кадрах полковник Ярмошевич. Тому можна було б усе скинути на монтаж і російське ПСО в спробах кинути тінь на Т Ц К та воєнкомів. Але в такому випадку у сухопутних військах, мабуть, відреагували б по-іншому. Там, зокрема, пообіцяли розібратися як у нестатутних відносинах, так і у встановленні секретного обладнання, якого точно не мало б бути у кабінеті начальника територіального центру комплектування Рівненщини.
У мережі з антиукраїнських джерел шириться відео за участі, ймовірно, начальника одного з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Рівненської області. З приводу оприлюдненого відео розпочато службову перевірку. Надалі належна оцінка буде надана як зміст змонтованого відеоряду, часового проміжку, так і факту встановлення таємного відеоспостереження у службовому приміщенні. Також ініційовано звернення до відповідних правоохоронних органів щодо сприяння у розслідуванні та об'єктивному всебічному з'ясуванні всіх обставин подій.
Сам підполковник подякував у Фейсбуці за особливу увагу до себе і заявив, що його позиція буде незмінною і правильною. Про те, що саме він має на увазі, незрозуміло. Після цього пан Олександр продовжив реагувати на скандал з собою у головній ролі дуже поетично віршами Ліни Костенко і цитатами про ворогів та випробування. Тільки уявіть, яка у людини тонка душевна організація. Та й це ще не все. Нешановний Шарій пізніше того ж дня поширив ще одне відео. На ньому начальник Т Ц К начебто говорить телефоном із жінкою, яку Анатолька називає однією з коханок, обговорюючи оприлюднення кадрів із поцілунками.
Нам страшно.
А що там страшного в тому відео, я щось не можу понять.
Та я взагалі не знаю, я навіть не дивилась.
Ну ничего страшного. Тау, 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 тау.
Попри деяку комічність ситуації, але, звісно, не для дружини Ярмошевича, варто розуміти, що подібні історії без перебільшення загрожують національній безпеці України, адже встановлені приховані камери говорять, що в кабінет начальника Т Ц К хтось проникнув, що звідти могли викрасти якісь документи, що інформація, яку в цьому кабінеті обговорювали, могла бути конфіденційною і стосуватися українського війська. І в такому випадку здається, що поцілунки з підлеглими на робочому місці виглядають цілком безневинно. В будь-якому випадку має бути проведене розслідування і відкриті кримінальні провадження за щонайменше декількома статтями для того, аби притягнути усіх винних до відповідальності і врешті дізнатись, з якою ціллю були встановлені приховані камери. Окрім службового розслідування, в сухопутних військах повідомили, що звернуться до правоохоронних органів, але наразі ані Ес Бе У, ані Нацполіція офіційних коментарів не надавали. Завершуючи цю тему, додам, що Олександр Ярмошевич очолює Рівненський Т Ц К з дві тисячі двадцять першого року, а до цього він брав участь в АТО та ООС і в гучних скандалах раніше поміченим не був. Якою ж буде його доля надалі, нам наразі невідомо. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб каналу «Україна на часі». Напишіть в коментарях, як ви відреагували на цей любовний скандал в Т Ц К. І, будь ласка, не дивіться помийки Шарія. Як буде треба, ми це зробимо за вас. Па-па!